Таке рідко, коли побачиш на сесії Рівнеради. Сьогодні із 54 депутатів прийшли усі 54. Прийшли, бо ж їм мають вручити значки та посвідчення про те, що вони обранці. Урочиста частина триває майже годину. Тимчасові посвідки та нагрудні символи отримали усі. 19 з них уже були депутатами попереднього скликання, для 35 – це справа нова. Далі з корабля на бал. Представник фронту змін закликав Раду прийняти перше своє звернення. Воно адресоване президенту України і закликає його ветувати податковий кодекс. Але, зрештою, Рівнерада підтримала інше, більш радикальне звернення із вимогою відставки авторів податкового кодексу, яке запропонували фракції «Батьківщини» і «Свободи». Далі на порядку денному обрання секретаря Рівнеради. Мер висуває кандидатуру директора міського центру зайнятості, члена фракції «Батьківщина» Андрія Грещука. І хоча більшість депутатів до пропозиції поставилися схвально, однопартійці Грещука почали вимагати перерву на 2 дні, мовляв, для того, аби узгодити кандидатури. Після цього було оголошено півгодинну перерву.
Ми пропонували зробити перерву, щоб побачити інші персональні кандидатури на ті чи інші посади. А їх ми, на жаль, не побачили.
Тайм-аут затягнувся, але після нього фракції «Батьківщини» і «Свободи» участі в голосуванні не брали. Решта депутатів, які продовжили працювати, приступили до процесу проведення таємного голосування. У бюлетенях одне прізвище – Андрій Грещук. Однак провести голосування спокійно не вийшло. Ще у дорадчій кімнаті, де зібралися опозиціонери, почалася штовханина. Це член фракції «Батьківщина», який вирішив підтримати однопартійця Грещука, намагався вийти, аби взяти участь у голосуванні.
Всі заходять тільки в одну сторону. Я і кореспондентів попереджаю. Не вийдуть газети місця. Олена Євгенівна, давайте ми там проведемо. Зайдемо туди і там проведемо. Ну як ви туди в ті коморі проведете? Там же місця мало.
Врешті-решт, Анатолій Чугуєвець із полону однопартійців звільнився і проголосував.
Та людина, за яку я відкрито хочу заявити, яка була на керівних посадах, ніде жодної сотки землі для себе не взяла, ніде не заплямила себе. І я з чистою совістю підтримую Грещука Андрія Васильовича.
Реакція однопартійців не забарилася. Нардеп-бютівець Юрій Прокопчук захотів з трибуни висловити обурення вчинком Чугуєвця. Голова лічильної комісії регіонал Юрій Сідлецький став на його захист. Тепер вже штовханина виникла біля трибуни. Зрештою, штурханину зупинили і Андрія Грещука обрали секретарем Рівнеради. За нього проголосували 28 депутатів. А ось Анатолію Чугуєвцю за принциповість довелося заплатити. Однопартійці виключили його з фракції. На думку міського голови Володимира Хомка, пристрасті у сесійній залі – це відголос київських настроїв.
Які інтереси політичні є в Рівному, крім того, що київським політичним босам треба тут якось впливати на ситуацію не тільки в Рівному, а в кожному місці. І це все накладає відбиток. І тепер ці політичні баталії з Києва переміщаються в нашу міську раду, де ми маємо асфальтувати двори, крити дахи і таке інше.
Іван МАРЧУК, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».